Всім привіт! Ніколи не здогадаєтесь, що ми робимо. Можу сказати тільки, що ми на другому поверсі, на моєму городі, і щось будемо з ним робити. А так, здогадались? Ну, тепер ви точно зрозумієте, що це. Так, це крапельний полив. Бо з лійкою не набігаєшся. Дуже багато кашпо. Треба майже одну лійку на кожне кашпо, а їх чимало. І треба поливати, особливо коли дуже спекотно, кожен день. Тому, як ви розумієте, не дуже приємно таке робити кожен день влітку. І чоловік вирішив ось так мені допомогти, щоб було всім легше, щоб від нашого городика тільки задоволення було, ніяких клопіт. Ось така трубка йде пластикова, такі зажими по два на кожне кашпо. А що далі будемо робити, буду вам потрошку знімати, тому що сама нічого в цьому не розумію. <laughs> Поїхали далі. Ура! Зростайте, мої хороші, щоб були смачненькі, гарненькі.